Я працюю в компанії «АГРОСЕМ» з дві тисячі дев'ятнадцятого року на посаді продакт-менеджера в одеській філії. Я є агроном в третьому поколінні. Моя бабуся є агрономом, мій дядько також є агрономом. Мене це надихає, і я вважаю, що професія агронома тримає як тіло, так і розум в тонусі. І це не дивно, тому що кожен день агронома приносить багато складних, але цікавих задач. І я теж вирішив продовжити цей тернистий шлях. З початком весняно-польових робіт мій робочий день починається з п'ятої години ранку і може тривати до пізнього вечора. Південь України і Одеська область, вона відноситься до зони ризикованого землеробства через нестачу вологи, через постійну посуху, через суховії. Моєю улюбленою культурою я завжди вважав ріпак. Так, це складна культура в вирощуванні, але і це маржинальна культура. І вона не пробачає навіть однієї помилки, яка може вартувати цілого року роботи. Ще одним фактором, який привернув мою увагу, є зацікавленість цією культурою західними партнерами, які в цьому плані розвиваються ну, дуже швидко. І ми стараємося не відставати від них, навіть втілюємо там деякі їхні ідеї, скажімо так, і вони успішно в нас працюють і приносять аграріям пользу. За майже чотири роки роботи в агросемі я можу сказати, що кожен день по-різному цікавий. Ця зима для аграріїв півдня стала викликом, знову ж таки через відсутність вологи, через малу кількість опадів. Тому сьогодні, двадцять четвертого лютого, я приїхав на поле озимої пшениці ка ве ес «Талант» і ка ве ес «Лазулі» в господарстві ес ве ге «Пролісок». ка ве ес «Лазулі» – це сорт середньоранньої озимої пшениці м'якої, остистої форми, яка в середньому достигає на п'ять днів раніше, ніж звичайні німецькі сорти. Вона є низькорослою, в неї добра посухостійкість, висока маса тисячі зерен і в неї висока стійкість до вилягання. Сукупність цих факторів робить її ідеальною для півдня України. Сьогодні ми бачимо нормальний розвиток пшениці. Зараз вона знаходиться в фазі кущення, але це ще не було підживлення. Азотні добрива пришвидшать цей процес. Попередником був соняшник. Норма висіву пшениці становила сто кілограмів на гектар, з добривами Яраміла двадцять двадцять дев'ять в нормі сто кілограмів на гектар. Посів проводився сівалкою Хорш Пронто з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів в першій декаді жовтня. Станом посівів я задоволений, тому що візуально я бачу, що рослина розвивається нормально, густота на полі є достатньою для отримання гарного врожаю.
Коренева система розвивається гарно, явних ознак хвороб нема, тому чекаємо гарних врожаїв. На даному полі також висіяний сорт озимої пшениці ка ве ес ТАЛАНТ, але вона більше районована для зон з достатнім зволоженням. Але ми хочемо випробувати її в умовах посухи. З господарством ми плануємо підживлення касом в нормі сто кілограмів на гектар, що дасть додаткове кущення, і дві фунгіцидні обробки, що є нетипово для зони ризикованого землеробства, тобто для зони, скажімо так, півдня України, для степу. Знову ж таки, через дефіцит вологи і через те, що ми не знаємо, які складуться умови в період вегетації. Я вважаю, що здорожчання добрив і С З Р змусить аграріїв передивитися свої плани на сезон і змінити підхід до вирощування своїх культур. Я бачу ці зміни у зменшення добрив, у переході на більш дешеві засоби захисту рослин, на менші норми внесення і на кратність обробок. Я вважаю професію агронома важливою для продовольчої безпеки країни і світу в цілому.